Дивіться, можна просто задонатити і замовити бажання.
Угу.
Любе бажання. Якраз стосовно коханого, якщо його нема, зробимо так, щоб з'явився. Серйозно, бо у нас проєкт «Скажи своїм мріям так» сьогодні.
Кажіть, що за донат?
Любу суму, любу суму, ну, з Франції друзі у нас привозять гуманітарку, ми розповсюджуємо переважно для переселенців по Львівській області.
На що донат?
Скину вам звіт, подивитись. Манікюр гарний, посмішка гарна. Прям коханому точно пощастило. Чи пощастить все-таки? А? Пощастить чи пощастило?
То як я вирішу.
Ну, вирішить. Дякую, кидайте.
Тримайте донат.
Та, і дивіться, заскануйте камерою Телеграм.
А я не буду сканувати, я вмію.
Заскануйте, заскануйте, тож бажання ж замовити, моя люба. Я ж вас без подарунків не відпущу.
А, от.
Бо головна жіноча здібність, знаєте, яка? Камерою, звичайною. Не тільки вміти дати, а вміти прийняти. Чули про таке?
Повірте, я приймаю дуже багато.
Я знаю, що ви, я відчуваю, ви мудра дівчина, та камеру наводьте.
Знали би.
Та жовте посилання.
Я.
Кидайте смайлік в Телеграмі зараз. Котика отого тицяйте, додавайте до контактів. Ви сьогодні до 12-ї пишете 3 бажання в доконаному часі. Підкажу вам, як доконаний час. Та Молодець, знаєте.
Я філолог, дякую.
Наприклад, відбулось же, та? Почекайте, я вам приклад надиктую.
Звичайно.
Коханий все-таки є чи нема? Давайте, ну просто від того бажання залежить.
Ми уникнемо цього.
М?
Уникнемо цієї відповіді.
Чого? Ну, будьте справжньою і відкритою.
Я справжня і відкрита.
Коли я...
Ну, дивіться, це те, чого я не обговорюю.
Значить, не обговорюєте.
Угу.
Ну добре, дивіться, якщо нема, то ви таке бажання можете замовити. Знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки, з яким, який його три головні риси, який він має бути? Ваш справжній. Три риси. Чого серце бажає? Бачите, я навіть написав, відчуй зараз, який він має бути. Для богині, який?
Для богині?
Та.
О, Боже. Для богині не треба.
А ну-ка.
От мені не треба, дякую.
Не треба?
Мені головне, що я в себе є. Все.
Ну, я в себе є, та, але наша задача навчитись кохати і бути коханою.
Ну, я не вірю в кохання, повірте.
М?
Не вірю в кохання.
А в що вірите?
Ну, це вже дуже довга розмова.
Ну, богиня народилась в коханні, ви ж знаєте.
Дивіться.
І ви, може, затримаєте, поки не вірите в кохання, затримаєте теж ще одне божество. Може бути таке?
Я направду, ну, не вірю в кохання. І це вже мої переконання ви теж не переконаєте.
Ні, ну я не переконаю, але, знаєте, головна жіноча здібність...
Я обов'язково напишу побажання.
Та, любе бажання тицяйте. Ну, то, значить, таке бажання, я вам давайте ще раз продиктую. Та не видаляйте, щоб ви ж пам'ятали нашу розмову.
Та, повірте, я все дуже добре пам'ятаю.
Та, вам тоді дивіться, що більш любите, чай чи смузі?
У мене пам'ять. Що я більше люблю?
Та. Сьогодні робив для неймовірний смузі.
Ну,
Я обережно поставлю вам.
ні, смузі точно ні, давайте чай.
Ні, тоді чай. Даю трав'яний чай, без цукру, ще тепленький.
Супер, дякую.
Та. Все, моя люба, замовити три бажання. Я вам інструкцію скину. І допоможемо бажання ваше здійснити. А ви в чому експерт?
Дивіться, я дуже добре знаю, як здійснюється бажання.
То ви вірно знаєте, але інші люди нам можуть допомогти. Як хтось автівку зробив, хтось сумочку, а ми допомагаємо швидше бажання здійснити. Як ви теж експерт в чому? Ви в філології експерт?
Я і філолог, і психолог.
І психолог, то круто. Значить, від найкращого психолога Тоні Робінса і інших моїх друзів будуть вам подарунки вартістю десь 150 тисяч доларів.
Тому я знаю, як бажання здійснювати. Супер.
Я за останні 5-10 років стільки вклав в свої мозги. Так що психолог, дай Бог, розширить свої теж можливості.
Я згідна з вами. Я вклала значно більше.
Ви дуже мила.
<laughs>
Серйозно? Ви молодець, так. Мій друг 700 вклав, зараз приїхав з Лас-Вегаса з конференції Funnel Hacking Marketing Conversion. Треба виходити, ділитись своїми дарами і талантами. Він був в просторі, де 8 тисяч людей, і з них половина мільйонери вже.
Дивіться, я з вами цілком згідна.
Розумієте?
Ну просто
І нашу красу таку треба вести туди за кордон.
те, в чому я кохаюся, не виставляють на загал.
Може, але можна щось виставити на загал. Як він виставив один ролик на одну хвилинку, стосунки чоловік та жінка, 26 мільйонів переглядів. 350 тисяч людей перепостили. Як ви думаєте, там є клієнти на його послуги?
Я згідна.
Звісно, є. Чи на ваші, чи на мої, точно є. То може щось таке просте бути. Все, ви чарівна, будьте здорові, дякую за підтримку.
Дякую.